Америка – країна мігрантів. Сюди століттями з'їжджаються люди у пошуках кращого життя, перспектив, можливостей і власного щастя. І от цікаве спостереження: переїжджаючи сюди, люди привносили щось у таку відкриту і інклюзивну американську культуру. А власне Америка навіть заохочує це. Вільнодумство і свобода поведінки, яка за Орвелом категорично заборонена, у Штатах цвіте і пахне. Тут ти можеш бути самим собою. Тобі не потрібно підкорятися якимось безглуздим, безпідставним правилам поведінки когось. І я не про закони, якщо що. Америка – країна вільних людей, країна американців, які пам'ятають своє коріння. Бо врешті-решт кожен колись сюди приїхав. І природньо, що люди, переїжджаючи сюди, шукали собі подібних. Свій до свого по своє. І так, в Лос-Анджелесі є деякі квартали, сама назва яких наштовхує на те, що не важко здогадатися, хто проживає на тій території. Наприклад, тут є Little Tokyo, Little Armenia, навіть Little Bangladesh чи Little Ethiopia, а ще Koreatown і Chinatown. А як щодо України? Якщо ви бачили мій випуск про українські і російські товари на полицях американських супермаркетів, то знаєте, що є невеличка проблема в українців із самоусвідомленням себе як окремішної від Радянського Союзу нації. Останні 30 років було багато потрачено на те, аби це самоусвідомлення і самоідентифікація так і не прийшла. І є ще один доконаний факт. Україні не 100 років. І стартова точка не Радянський Союз. Україна – нація із дуже глибоким корінням, і ми сьогодні стоїмо на плечах наших предків, наших попередників. Ще до того, як стався Союз, Україна пройшла дуже криваву і, на жаль, неуспішну боротьбу за свою власну незалежність. Національно-визвольні змагання 1917-21 років дали потужну хвилю самоідентифікації, яка, на жаль, була змушена мігрувати. Але перша міграція в Каліфорнію була не напряму з України, а відбувалась десь в 40-х, 50-х роках минулого століття вже зі східного узбережжя. І ось тоді, вже тут, на місці, українці починають активно працювати над своєю власною громадою, яка буде окремішною від будь-яких інших слов'янських народів. Лос-Анджелес – це не Чикаго чи Нью-Йорк, де є потужна українська громада, де є окремі українські квартали, знакові навіть для таких мегаполісів.
Ти була у мене вдома? Говорила з господарем? Ні, я не говорю українською.
Ну що, менше брехні, більше української їжі?
Та все ж навіть в цій столиці національностей, народів та релігій мені вдалося знайти чисто український, без домішку радянського елемент, і я вам радо його покажу. Так, Україна ще не має свого великого кварталу Little Ukraine, або Ukraine Town, але Україна має своє село. Якось ми приїжджали на авто по цій вулиці, і я побачила назву "Українське село". Я подумала: <laughs> ні-ні, такого не може бути, в мене якийсь блік. Але, на щастя, це не блік. Так, тут є маленьке українське село Ukrainian Village, в якому зараз трошки не всі українці. Кажуть, що українці тут вже не живуть, але тут є перелік прізвищ, і по них можна здогадатися, хто ж тут живе, українець він чи ні. І прізвища дуже навіть українські в більшості. Будь ласка, Слободян, Стадник, Лопушинська, Чапран, Санчес. Санчес, очевидно, латиноси. Цукерман, напевно, якісь німці, Алдана, П'ятковський, Шмідт, Завада, Матвієв, Вовк, Велікач. Поки що серед прізвищ все-таки переважають українці в українському селі в Каліфорнії поруч із греко-католицькою церквою. В самому центрі даунтауну Лос-Анджелеса, урядового кварталу, де поруч знаходяться головні будівлі Лос-Анджелес Каунті, є шматок української історії. Тієї історії, яку ми до цих пір відчуваємо. Це невеликий постамент пам'яті жертв Голодомору. Голодомору. Тут, в Лос-Анджелесі, пам'ять жертв Голодомору. Коли я вперше сюди потрапила, буквально в перші дні мого перебування в Лос-Анджелесі, я не розуміла, наскільки цей пам'ятний знак є цінним і унікальним. Тому що, тільки вдумайтеся, Америка, Каліфорнія, Лос-Анджелес. Америка – країна мігрантів. Тут живуть люди з усіх куточків нашої планети. Тут переплітаються історії, культури, мови, особистості. Це мікс національностей. І ось тут, як мала постаратися українська діаспора і якою мала бути єдність української громади, аби в Лос-Анджелесі поставити в самому центрі урядового кварталу поставити пам'ятний знак жертв Голодомору. Тільки вдумайтесь ці слова: в пам'ять 7 мільйонів українців, які стали жертвою російського комунізму, які втратили свободу, власність і їхнє життя за наказом радянського уряду впродовж 32-33 років, спричиненим геноцидом, голодом в Україні.
Основа основ – український центр. Це те місце, куди в першу чергу прийде новоприбулий, аби знайти своїх людей. Можна собі тільки уявити, яку важливу роль відігравав цей центр в доінтернетську епоху, коли, переїхавши за океан, втрачався будь-який зв'язок з Україною. Листи йшли цілу вічність, а скайп чи імейли прийдуть до українців ще трохи пізніше. Саме в такому центрі збиралися українські мігранти, влаштовувалися заходи і якісь вечірки до важливих і пам'ятних дат в Україні. Можливо, це когось дивує, але при українському центрі створилася українська школа для дітей. Спокійно. Тут ніхто підпільно не вчиться по українських підручниках за такою ідеальною довершеною системою освіти. З предметів тут тільки українська мова, література, культура і історія. А вже ж всі потрібні знання діти отримують зі звичайних американських шкіл. Але така школа вихідного дня виховує в них базу, їхнє самоусвідомлення і розуміння того, звідки вони і де їхнє коріння. Так, не все ідеально. І знімемо рожеві окуляри, бо українцям ще дуже багато треба працювати над собою. Нова міграція останнього року, назвімо їх біженцями, привезла в Штати те, що Україна культивувала останні 30 років. Бо коли позитив зі сцени українського центру виспівує ім'я любимое моє, а вся ця новоприбула еміграція під сценою викрикує і виспівує ці всі пісні, то на обличчях старої міграції читається розпач, огида і якесь нерозуміння цієї української культурної регресії. Інша сторона нової хвилі міграції – це українська школа. Вона отримала нове дихання. Серед мігрантів знайшлися професійні вчителі, а ще багато дітей, батьки яких дуже зацікавлені в тому, аби діти не втрачали повністю зв'язок зі своєю домівкою із Україною і продовжували тут вчити хоча б якусь елементарну базу. Зараз українська школа має декілька класів і дітлахів, які просто знімають дах українського центру. Ще одна точка дотику мігрантів – церква. Точніше, релігія. Скажімо так, Українська еміграція в Лос-Анджелесі хотіла мати свою окремішну церкву далеко від отих от боліт ще задовго до того, як це стало мейнстрімом. І так, в Лос-Анджелесі є аж три українські церкви. Одна греко-католицька і дві православні. Є православна церква Святого Володимира. Українська православна церква Святого Володимира в пам'ять 40-ліття відродження Української православної церкви в Україні 1921-1961 років. І православна церква Святого Андрія. А ось Українська католицька церква Різдва Пресвятої Діви Марії. Вона не називається греко-католицька, але так католицькі церкви Європи не виглядають, тому даю гарантію, що це греко-католицька. Сьогодні субота і церква, очевидно, закрита. Працює вона тільки по неділях, і то відкривається в години служби. Але тут є задній двір.
Інтер'єр всередині однозначно із самоідентифікацією. Тризуб на царських воротах, чи як от на канделябрах в православній церкві Святого Андрія.
І дуже актуальне питання: чому Українська православна церква? Насправді в Лос-Анджелесі є Руська православна церква, є православна церква греків, болгар, вірмен і всіх інших національностей, але є окремішна Українська православна церква, де моляться за Україну, куди приходять українці, де святкуються українські свята. Часто церква, школа, культурний центр, вони діють як одне ціле для того, аби приносити добробут тим українцям, які знаходяться тут. Є такий один цікавий момент самоідентифікації, як автівка. І за кордоном минулого року українці це відчули, коли почали помічати один одного по номерних знаках. В Америці всі номерні знаки одинакові, вони американські. Але є дуже така крута штука, як наклейка. І на дорогах можна зустріти багато машин із українськими наклейками, з прапором, гербом чи якимись фразами. Особливо це класно виглядає, коли є якесь зібрання українців або якийсь концерт, і на парковці купа автівок із українськими наклейками. У мене на автівці прикріплений тризуб. І якось я їхала з роботи, і переді мною була автівка з українським прапором. Потім я їх обігнала, і на якомусь черговому перехресті ми з ними знову зустрілися. В них опускається скло, у мене теж, і вони такі: "Слава Україні!"
Героям слава! І все, і ми роз'їхалися, але приємне відчуття і якесь таке щемливе відчуття єдності і приналежності себе до чогось більшого. Я мала інший випадок, коли дівчина мала обклеєну автівку українською символікою. Я підійшла до неї привітати славу Україні, тому що якби всі знають, що це код. І вгадайте, що вона мені сказала? Спасибо. Спасибо. І, напевно, найщемливіший момент, який був зі мною, коли ми зайшли в один слов'янський магазин купити продукти, яких немає в звичайних супермаркетах. Я про такі продукти розповідала в одному зі своїх відео. І зазвичай там працюють вихідці із слов'янських країн. І ми попросили каву, а це був час активного звільнення Харківської області. І я пам'ятаю, як дівчина просто дала нам каву без оплати, і вона сказала: відсвяткуємо Балаклію. І я пам'ятаю, що в той момент у мене з'явилися сльози, мурашки, тому що ми всі тут розкидані, і кожен займається насправді своїми справами, в кожного своє життя. Але от є моменти, за якими ти спостерігаєш, є моменти, за якими ти вболіваєш, є, звісно, момент, коли ти прокидаєшся і одразу відкриваєш новини, щоб дізнатися, що відбувається вдома. І ось той момент, який об'єднує всіх українців тут, свідомих українців, які хвилюються за те, що відбувається в Україні, які переживають за те, що відбувається в Україні, і своїми силами намагаються допомогти, це багато чого вартує. І це такий момент єдності. Я дуже сподіваюся, що колись об'єднуючими моментами для українців стануть хороші, позитивні новини і події. Є ще один спосіб знайти українців в Лос-Анджелесі. Крім освячення Пасхи на Великдень, ще й концерти. Наприклад, концерт Океан Ельзи. На такі концерти, власне, ходять українці. От саме українці.
День з тобою буде удвох останню кадри кіна, і вистачить на все зробити так, щоб впала стіна.
Де б українці не жили, вони продовжують залишатися українцями. Такими, як вони є. Для когось геть нормально жити радянським минулим. Для когось дуже важливо триматися своєї церкви. Іншим вдягнути вишиванку, а хтось вибирає спілкуватись тільки зі своїми. Можливо, такі невеликі клаптики, ну дуже українського осередку, про які я розповідала в цьому відео, є тими нитками, що з'єднують дві країни в житті мігранта. Як би там не було, але українці є і будуть.
Вони розкидані по світу, але в такі лихі години, як сьогодні, ще більше відчувається зв'язок зі старим краєм і самоусвідомлення власної ідентичності, що дуже активно конвертується у всепосильну і всеможливу допомогу. Кожен допомагає як може, і кожен робить на своєму місці те, що найбільше від нього залежить. Ми всі разом наближаємо нашу перемогу, неважливо, де б хто знаходився. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!